Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті. А що у нас сьогодні на ремонті? А у нас сьогодні пуста коробка. А точніше подвійна коробочка, ще один інвертор. Інвертор новенький від клієнта. Клієнт придбав інвертор на AliExpress і через рік його підключив. І він через рік не запрацював. Коробочка ось така була пошкоджена, мабуть, коли прийшло з AliExpress. Тому, можливо, там щось відвалилося. Ось такий от гарненький інвертор, вентилятори ще новесенькі. Все гарно, все чудово. Моделька на 5,5 кВт. Несправність, дев'ята помилка. Оглянемо коротко нутрощі інвертора. Стандартно тут все виглядає новеньке. Великі дроселя, це зрозуміло. Що сподобалось, що присутнє трошечки якби лакування в деяких місцях. Тобто це версія, мабуть, з кращими транзисторами. Ну, зараз знімемо плату, подивимось, які ж там транзистори стоять. О, цікаво, транзистори якісь свіженькі, новенькі, таких в мене ще не було. Моделька 2R9E10PL. Мережевим транзисторам теж прийшов гаплик. Вони теж вийшли з ладу. Драйвера пошкоджені. Десь бачив резистор висмалений, ось він. І цей згорівший. Так. Причина незрозуміла. Зараз уточню у клієнта причину і приступлю до ремонту. Так, поговорили з клієнтом. Виявилася ситуація така, що інвертор він перевіряв на балконі протягом години двох-трьох і ніякого вибуху транзисторів він не чув. Відповідно, складається враження, що інвертор вже прийшов ну, з пошкодженими транзисторами. До речі, мені підігнали отакі от жала, виточили. Дякую пану Василю. Буду зараз пробувати. Новеньке жало сидить щільненько, без люфта практично. А гляньте, що робиться. 10 секунд і воно вже вигорає, вже колір геть змінило.
Транзюки випаяв. В принципі, жало набагато краще, ніж ті, що були попередні. В роботі влаштовує. Так, що ж з транзюками? Подивимось, цікавить, який кристальчик. От нормальний такий по розміру кристал, тобто, відповідно, ну, це не якісь там мега дешеві транзюки. Так, старі транзюки випаяні, насипемо туди новеньких. Ой, як гарно транзюки сідають на радіатор, блискучі. Ух, клас. Процес рухається, транзистори запаяв, замінив. Лишилося тепер ці транзистори замінити. І резистори всі пропаяв і несправні замінив. А по мережі у нас стояли, точніше стоять транзистори RGP 4066D. В принципі, транзистори самі по собі нічого, але вийшли з ладу. Так, транзистори замінив, це я в процесі чистки. Тепер потрібно перевірити оптопари, обв'язку, тут стабілітрончики поперевіряти обов'язково, резистори. Тут перевірити транзистори, стабілітрони потрібно. Ну і, в принципі, спробувати запустити. До речі, тут є така особливість, що, наприклад, перша оптопара дзвониться з першим затвором транзистора, друга з третім, третя з другим, четверта з четвертим, п'ята з п'ятим. Ну, така особливість. Це особливість трасування дорожок і з мого досвіду, то, в принципі, практично на всіх інверторах так. Крім тих, що на 4 оптопари і з іншої сторони плати, то там якби навпроти кожен транзистор. Я коли вже казав на рахунок перевірки ось цих стабілітронів, якщо навіть в одного або двох-трьох стабілітронів відрізняються показники типу на 5-10 мВ падіння при вимірюванні тестером, то це вже підстава для заміни цього діода, точніше для заміни цього стабілітрона. Наприклад, якщо цей показує 700, а цей показує 695, а цей 700, 700, 700, 693, 700, 700, то значить два оцих стабілітрончика, вони можуть бути дефектними. Це така особливість. Ну, в основному таке трапляється, коли згорають ось ці транзистори. Так, перший запуск через лампочку. Дисплей засвітився.
Ага, 224 і перезавантаження. Ну що, зараз спробую напряму. Вмикаю автомат і спробуємо напряму. Відпрацює чи не відпрацює. Угу. Запустився. Вибуху не відбулося. Поки що. 230 на виході показує чітко. Кнопочка вимикає і вмикає. В холосту є продувка для охолодження, коли нема навантаження. Ну, поки що все чітко. Добре, дозбирую та й на тести. Ледь не поплутав, будьте уважними, АЦУТ, ПВІН місцями колодочки. Ледь не поплутав. Ну, було б весело, коли б перевіряв вихід. Ну, як на мене, хай життя трошки буде сумнішим, ніж з такими веселощами. Вибачаюсь, інвертор запустився. Дамо йому трошки кераміки. Кіловат півтора. Подивимось, що він там споживає. 790, 800 Вт. Вентилятори трошечки прискорилися. Не набагато, але трошки прискорилися. Ну і хай собі чухкотить. Так, працює від акумулятора, на виході 230. Споживання 23 ампера, 1,17 кВт. Працює дуйчик, гріє приміщення, ось транзистори випаяні. Так, якось. Так, тепер пустимо зарядочку від сонечка. Подивимося, чи хоч щось працює. Опа. А щось сонце не працює. Ага, побачив. Фу. Так довго. Я вже й наклав. Так, наче пішла зарядка. Чи то зарядка, чи то підміс. Ага, ось 500 Вт. 500 Вт, 9 ампер. Красота. Ну що ж, лишилося перевірити мережу. Підключив, ой, вибачаюсь, мабуть, в другий включу гніздо, бо там роздовбані вже контакти. Так, з'явилася мережа. Кинуло байпас чи не байпас. А, пішла зарядочка. Подивимось, що там напихкає.
Ага, ось пішло. А де це воно? Ага, 30 ампер. Знайшов. Ну, хай собі пхає. Ну та й все, мережа працює собі, акумулятор напихкує. Інвертор працює стабільно. Що там у нас показує? Вибачаюсь, підсвітка потухла. 30 ампер заряду. 30 ампер заряду. Ну, можна відео закінчувати. Дякую всім, що переглянули. Кому сподобалось, ставте палець догори. Всім пока.